Запшикали балончиками. Всіх абсолютно запшикали. Люди в масках. Всіх балончиками жінок запшикали, ми не можемо не говорити. Не бачать, я знімаю. Приїхали поліція. Нічого не робить, абсолютно, тільки знімають. Нас просто запшикують балончиками. Я зніму все, що треба. А ти, я сука, ти хуже, чим сука. Ти кончений. Люди добрі, звертаюся до всіх. Ось швидка працює, подивіться. ТЦКшники запшикали всіх. На жінок відрами з кулаками кидалися. Жінки тут валялися. Зараз нічого ми не зробимо. Вони поїхали, його повезли в Сарни. Це треба в суд вранці йти. Вранці в суд треба йти. Треба, я не знаю, що робити. Ви побачили, що робилося тут. Отаке в нас свавілля. Люди, поки ви будете мовчати і терпіти, у нас так і буде. Будуть везти гроби, будуть везти гроби. Подивіться, як кричать матері. Все, мене тіліпає, я не знаю, що вам сказати. Це страшне. Повезли, погрузили.
Сюди забрали?
Да. Продовжую знімати. Викликала швидку для дівчат, бо плачуть всі, сльози, позапшикували балончиками. Люди в масках стоять, обличчя свої не показують і надалі. Ось ця машина. Ніяких пояснень. Вони навіть не вийшли на нас на розмову. Зразу стали балончиками запшикувати, без всяких пояснень. Оскорблять. Мене лично оскорбили сукою. Мене, матір героя, оскорбили сукою. Дружину військового, який 3 роки на фронті, мене назвали сукою. Оці герої, які бояться показати свої обличчя. А цей спеціально газує, щоб не чути було, що я говорю. Отакі в нас герої. Славетні. Нічого. Колись воно це припиниться, ця війна. Хто може, підходьте, всіх чекаю.